Привіт, ми в полі біля прапорців Брейвану, мабуть, чути, де десь гудить дрон. А це означає, що ми на демо-дні. Це третій завершальний публічний демодень, присвячений темі літаків камікадзе на сорок плюс кілометрів. Насправді далеко сорок плюс. В чому суть цього завдання? Це третій наш репортаж на подібну тему. Я на два попередніх також кину посилання під відео, або вони будуть з'являтися отут от в куточку. Це демодні, там, де літаки камікадзе використовуються разом з повітряними ретрансляторами і з відповідними системами зв'язку. Намагалися вам показати максимальну кількість. Насправді ми не можемо знімати всіх і охопити просто всіх, хто тут присутній. Запит у військових високий. Говорять про те, що насправді наші виробники в, в сфері компонентів, які можуть забезпечити таке рішення, вони стають все компетентнішими і вже готові до масового постачання таких дронів. В наших відео, які виходили на мілітарному, не повторюються виробники з дронами камікадзе і повітряними ретрансляторами. Я навмисно намагалася показати вам максимум, ну майже не повторюється. Так що погнали дивитися третій завершальний етап випробувань.
Сьогодні ми показуємо бойове враження на сорок плюс літаком камікадзе під роботою ребів і штори.
Розкажіть Т Т Х основні дрона, яку вагу бойової частини він несе, чи є в нього до наведення і як забезпечується оця відстань сорок плюс кілометрів?
Е, значить, до наведення в літаку є. Е, по частотам різноманітні е, частоти ми під замовника е, робимо, бо на різних ділянках ел бе зе зараз е, росіяни міняють свої частотні, теж штори, реби, і ми кожен час підстроюємось під, скажімо так, е, реби противника.
А яка вага бойової частини і як забезпечується дальність?
У нас е, бойова частина е, від кіло вісімсот до двох, але кумулятивне осколочне, осколочне, кумулятивне, фугасні, є різні е, Б К, скажімо так. Е, літак е, камікадзе літає під ретранслятором. На відстань е, були бойові враження шістдесят сім кілометрів. Частина літаків у нас кодифікована, але останні моделі, які ми навіть сьогодні представляємо, змінною, зміною прямо в повітрі шести каналів по відео по керуванню. От сьогодні саме такий літак ми представляємо, він поки ще не кодифікований. Але вже є, скажімо так, на полі бою випробування.
Тема заходу – це якраз от літак з ретранслятором. Ретранслятор, який використовується, це ваша розробка чи це партнерська розробка?
Повністю вся продукція, яка виготовляється компанією «Атарна», це наші розробки повністю все, починаючи від літаків, закінчуючи пусковими пушками, антенними системами і наземними станціями керування, це наша особиста розробка.
А бойова частина – це теж ваша чи це вже партнерська?
Скажімо так, ми не маємо ліцензії, нам партнери її виготовляють по нашим кресленням.
Угу.
І спеціалізоване підприємство, яке має ліцензію на виготовлення Б К.
Які основні цілі для ваших дронів з того, що вже експлуатується військовими, що показує, яка основ... які основні задачі?
Насамперед, це робота під ретранслятором в зонах, де немає радіогоризонту, де неможливо працювати F P V або Н Р К для вивозу поранених. Під нашим ретриком також працюють F P V, Н Р К і літаки.
Сьогодні ми представлені як колаборація трьох компаній. Е, Безпосередньо я представляю компанію, яка є виробником цього борта. Е, Ми в колаборації з компанією, яка виробляє зв'язок до нього і носій ретранслятора. Ми можемо нести на собі чотири кілограми, летіти стабільно сто кілометрів на годину і відстань десь в районі шістдесяти-сімдесяти кілометрів із-за того, що в нас літаюче крило, ми маємо велику несучу поверхню, і тому нам буде простіше долетіти.
А оця інтеграція з компаніями іншими, вона відбулася в межах оцього заходу Брейву, як вони ставили цю технічну задачу, чи це якби ви, ви дійшли до цього самостійно?
Е, ну, ми дійшли до цього більш-менш самостійно, ми вже достатньо довго інтегруємось. Спочатку ми почали з компанії, яка надає рішення по цифровому відеозв'язку, інтегрувалися. Після цього ми робили багато тестів для того, щоб розуміти, на яку відстань у нас буде достатньо відео, керування і так далі. Після того, як ми впевнились, що цього достатньо, ми зрозуміли, що нам треба <clears throat> нивелювати радіогоризонт, тому ми були в пошуку носія ретранслятора, ну і зараз ми інтегрувались, і тому представлені як якби одна команда.
А вже в такому варіанті застосовуються військ-, військовими?
Ні, на жаль, це перші тести, бо ми хочемо, е, зараз тут на місці виявити якомога більше недоліків, їх всі вирішити, і після цього ми будемо намагатися поїхати і вже безпосередньо там застосовувати. Бо, ну, це <laughs> робиться для військових, але тут ми хочемо зробити всі ті помилки, які вони тільки можуть зробити, і це все.
Мгм.
Справа в тому, що в нас рішення, воно розроблялось з нуля, саме відео, бо брались комплектуючі, які для цього прошивались, підбирались, це все, і це не, якби, не було готове рішення з коробки, яке просто хтось купив, привіз в Україну, і це, ну, ми рік працювали над цим.
Мгм.
І рік, і багато тестів, положення, то, як обрати антени, частоти, це все ми дуже довго перевіряли і тестували.
В партнерстві якби з компанією, так.
Так, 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 так.
Мгм.
Ми подумали, що чим більш специфічний наш за-, наш засіб, то тим Більш специфічна повинна бути протидія. І із-за того, що ми використовуємо такі комплектуючі і ці модулі, які мають, наприклад, потужність цього ретранслятора десять ват і дуже специфічні радіочастоти. Із-за цього ми якби це все і робили. Ми могли взяти просто якесь готове рішення з коробки, але це може кожен, і там важко конкурувати. Ми хотіли бути конкурентами за рахунок унікального продукту.
Камікадзе на сорок плюс кілометрів з ретранслятором.
Так, так.
У вас від початку все рішення було?
У нас це рішення маємо вже з двадцять другого року. Це фактично основний продукт компанії. Донедавно це, ну, як я сказав, це було там умовно вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків того, що ми робили. Зараз, крім наземних цілей, в пріоритет зайшли ще повітряні цілі. І виробництво зараз і постачання десь, ну, навіть пішов перекос, я би сказав, в сторону повітряних цілей, тому що, ну, розуміємо чому, маємо великий інтерес. Наш літак показав гарні результати на практичних, в практичній роботі. Ми вступили з, з, да, співпрацю і взаємодію з кількома підрозділами, які на цьому спеціалізуються, тому йде така дуже активна робота. Але ми не забуваємо своїх, своє коріння, тому що виросли ми саме з роботи по наземним цілям, працювали з самого початку з підрозділами спеціального призначення, і саме літак розроблявся під їхні задачі. Тобто ми навіть не бігали за якби великою вагою, за великими цілями. Ціль, навпаки, ціль літака була залетіти далеко і точно. Тому що була специфіка задачі, яка ставилася до цього літака. От таку задачу він виконує. Тобто раніше ми були дуже раді, коли ми вражали ціль на двадцяти п'яти кілометрах. Зараз ми можемо вже це робити на відстані п'ятдесят п'ять плюс кілометрів. Тобто за цей час ми летимо швидше, ми беремо більше, ми летимо точніше, ми в повітрі може бути довше. Тобто зараз, в залежності від задач, ми можемо летіти навіть з трьома кілограмами, там, до тридцяти п'яти кілометрів, можемо летіти з двома до п'ятдесяти практично, і з півтора кілограма ми можемо летіти ще далі.
А до наведення є?
То на доведення ми працюємо, не можу похвалитися, що воно добре працює. Ми виїжджали кілька разів на практичну роботу. Маємо поки що висновок такий, що засіб придатний, я вже вивчив цю фразу навіть, засіб придатний для стаціонарних контрастних цілей. Ось, для замаскованих цілей або тих, які рухаються на великій швидкості, поки що засіб не ідеально працює, але зараз вийшла нова версія Розробника, з яким ми співпрацюємо, і маємо велику надію, що все-таки нова ітерація продукту буде працювати краще, ніж вона працює зараз.
Щодо ретранслятора і зв'язку, у вашому випадку як все це працює?
Так. Е, ну, ми маємо своє рішення. Е, ми просто розуміємо, що ну, це така не обговорює, навіть не дискусійна тема. Тобто влучити в об'єкт невеликий на відстані п'ятдесят кілометрів чи там сорок, сорок-п'ятдесят кілометрів – це дуже непроста задача. І для того, щоб у пілота вона склалася, мають скластися всі ланцюжки от в цьому, е, в цій місії. І бездоганна робота наземної частини – це просто от must have. Да?
Коли військовим передаєте засоби в комплексі, що ви передаєте? Що входить в комплекс?
В комплекс входить рівно стільки літаків, скільки вони замовляють. В, у нас в Т У ця цифра стартує від чотирьох, да? Тобто від чотирьох одиниць. Далі це може бути десять, це може бути п'ятдесят. У нас є різні, різні варіанти. Це перше. Друге, е, да, входить фактично вся наземна частина, щогли і всі системи перемикання, керування, е, причому віддаленого. Да. Тобто у нас вся система побудована так, що фактично навіть сам один пілот може управляти і ретранслятором, і літаком, і йому тільки потрібно, щоб хтось запустив літак. Тобто вже система є настільки удосконалена, що фактично одна людина може це робити.
Мається на увазі, що це в одній наземній станції у нього система керування і ретранслятором, і, і літаком.
Так, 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 так.
Тобто вже це закрите.
Тобто ми сидимо в бліндажі, ніхто нікуди не виходить до закінчення місії, от тільки повинен запускаючий там цих кілька хвилин бути на вулиці, щоб запустити літак. Причому запустити літак ми можемо на відстані, причому значній відстані від того, де знаходиться пілот. Дуже часто е, ми маємо систему мультибінду, ось, і, наприклад, запускаючі можуть бути зовсім в іншому місці і набагато ближче до цілі, ніж, ніж знаходиться пілот.
Угу.
Ось, е, маємо таку можливість, і це дуже часто допомагає скоротити час в повітрі і оптимізувати фактично безпеку обох, обох підрозділів, які цим займаються.
Це є Saker Scout, версія C. Це перший промисловий, в промисловому масштабі виготовляємий ретранслятор і станція управління для F P V камікадзе дронів. Може виконувати задачі в широкому спектрі погодних і а, тактичних умов.
Носій ретранслятор.
Мультироторна система, яка здатна здійснювати ретрансляцію сигнала від безпілотника на наземну станцію управління, забезпечуючи безпеку і надійний сигнал в умовах, зокрема, придушення супутникової навігації і радіоефіру.
А і літак камікадзе?
Літак багатоцільовий Saker Hunter – це Платформа з фіксованим крилом, яка може виконувати теж широке коло задач, бути фотоліт, носій корисного навантаження, може бути теж ударним. Власне, цю версію сьогодні і тестували. Може нести корисне навантаження п'ять кілограмів до ста кілометрів в одну сторону, або як ударний бомбер, тактичний радіус п'ятдесят кілометрів.
Сьогоднішній захід, він присвячений якраз комплексу з повітря.
Та, показували зв'язку рішення обох продуктів компанії, які виконують одну задачу. Ретранслятор дозволяє збільшувати радіус його дії в зв'язку з перешкодами рельєфу чи завад в радіоефірі, а дрон літакового типу дозволяє виконувати загоризонтні задачі ураження на великій відстані. Ми є вертикально орієнтована full-stack компанія, тому більшість рішень ми робимо самостійно. Це зв'язок, це є навігація, це є системи наведення, трекінгу цілі, детектування і, відповідно, воно все а, упаковується чи збирається в безпілотник, який може мати теж багато ролей.
Дарци е, зараз на третьому заході Брейва е, по літачкам, які влучають на відстані сорок плюс кілометрів. Які?
Сьогодні полетимо копайлотом, це система донаведення. Е, Основні відмінності від звичайних дартів – це те, що вони на ArduPilot, відповідно, маємо надію, що покажуть себе краще. Е, Військовим подобається.
Задача по ретранслятору е, повітряному, чи ви її е, в інтеграції з кимось зробили, чи зробили власне рішення?
Ми зробили власне рішення, е, бо сьогодні вимога літати з ретранслятором. От, е, обіцяв не говорити, як саме ми це реалізували. У нас повітряний ретранслятор.
Які зараз технічні характеристики по дальності показує дартс і, відповідно, яку вагу може донести?
Е, Одномоторний дартс несе вагу до п'яти кілограмів впевнено. І ми говоримо про впевнено. Бувають більш, е, люди, які ставлять більшу вагу, але це вже зона ризику. Двомоторний до восьми кілограмів. Дальність е, е, робоча п'ятдесят, але рекорди за сотню.
Звідки впевненість у підрозділів, що вони можуть, ну, набагато більше далі застосувати дартс?
Ну, коли військовий, в нього все виходить на п'ятдесят, то він починає пробувати на шістдесят. І далі, далі, далі. В основному це залежить від поставлених перед ними задач і задуму командира. Тобто, якщо підрозділ, якщо це піхота, їх основна головна боль – це артилерія, яка працює на глибині там, тридцять від ел бе зе, умовно до тридцяти, і там у них багато цілей. А якщо це підрозділ, ну, до прикладу, Ц С О, то їм цікаво займатися, різати логістику, зривати потяги і так далі. І вони шукають собі цілі далі, де цих цілей більше, де вони гірше прикриті ребом чи П П О.
В нас дві системи дроноведення. Це Норда і це Copilot. Норда йде на державні контракти, і це більш масовий і більш зручний літак для виробництва і для використання військовими. Copilot вимагає трошки більш якісної підготовки особового складу, він складніший, і із-за того, що не всі компоненти доступні в потрібній кількості, ми не можемо виробляти їх так багато, як Норда. Але це інша математика, яка дуже гарно себе показує. Я не можу казати, що краще, що гірше, тому що кожен розробник постійно щось вдосконалює, щось міняє. В якийсь момент хтось може казатися кращим, хтось більший відсоток мати влучань, хтось менший, але взагалом літаки з Copilot поки що вони більш складні і маємо надію, що вони із-за цього більш стабільні.
Про двохмоторні дарці ще розкажіть, вони вже застосовуються військовими, як себе показують, чи потрібно щось доопрацьовувати?
Ну, це авіація, тут завжди потрібно щось доопрацьовувати. Показують себе хорошо, несуть більше, вони економічніші в польоті.
А двохмоторний вже кодифікований, він вже закуповується державою?
Ні, зараз в нас є стара кодифікація дві тисячі четвертого року, точніше, кодифікація вона одна, в нас є ТУ дві тисячі четвертого року. Зараз ми перебуваємо в переписці з державою, бо там в них періодично міняються якісь вимоги і побажання, і чекаємо дозволу на проведення з ними типових випробувань, що призведе до змін до ТУ. Ми хочемо включити в ТУ всі можливі варіанти Дарца, щоб військові могли легально це купувати. Це дозволить нам вийти і на Brave один, і на Дадачей.
Сьогодні заключний третій демодень по літакам, по ефективним, ефективному комплексу літаків камікадзе сорок плюс кілометрів. Е, мета цього демодня – це те, щоб донести ключові критерії, параметри, які необхідні для представників Сил оборони для ефективного виконання задач до військових, і продемонструвати їх. Протягом трьох чи чотирьох місяців ми над цим працювали, були взаємодії з виробниками. Мета цього демодня – це вже демонстрація того, що вони інтегрували в себе одну, другу, третю, четверту систему, як вона себе показує. Більше того, деякі з цих виробників вже літають на ел бе зе, і гіпотеза вкотре підтвердила, що ефективність дійсно значно збільшилася.
Ну, рішення, які інтегрувалися в літаки, це все українські компанії, які познайомилися, в принципі, на Брейві.
Та, це навіть без виключення українські компанії. Вони познайомились там в екосистемі Brave один і, скоріше за все, і не тільки. Ми додатково проводили не лише полігонний захід, а проводили закритий захід експо-івент, умовно кажучи, де виробники всіх периферійних технологій виставляли там, виставлялись на експо, а військові та виробники літаків були як гості. Мета заходу, щоб ці виробники знайшли для себе партнерів і інтегрували їхні рішення в свій комплекс. Збирав зворотній зв'язок. На жаль, я очікував, що інтеграції буде більше, але все одно їх є велика кількість, і Цей захід, можна сказати, що був ефективний.
Е, якщо йдеться про ці системи, які доінтегровуються, та, в літак, то про що це йдеться? Ну, типи систем, та, там, зв'язок, навігація.
Е, Це є, це зв'язок, це там купа периферійних різних технологій, не хочу їх називати, їх є чотири.
Угу.
Вони йшли паралельним, паралельним шляхом, вони розвивались і так стало, що приблизно в один час вони добігли до свого рівня мінімальної необхідної ефективності, далі лише покращення. Але вже зараз вони можуть виконувати задачу.
Тут сьогодні багато військових, їхня мета тут яка перебувати?
Е, та, так, е, так сталося, що е, військовослужбовці стали на цій війні стали інженерами.
Оцінити розробки?
Вони оперативно багато рішень постійно інтегрували своїми силами, тому що вони, як то кажуть деякі люди, вони найстарші люди в кімнаті, вони повністю несуть відповідальність за себе, за свій підрозділ, і вони вже звикли інтегровувати якісь рішення першими. А виробники, вони мають вже такий певний, певний лаг по часу, коли їм треба час, команда, там купа пріоритетів тощо для інтеграції. Вони є першовідкривачами. Тому вони дуже цікавляться цими технологіями, ми їх залучаємо до цих, до таких заходів по двом причинам. Перша і ключова – це ефективність тут і зараз. Друге – це вже те, що вони своїм зворотнім зв'язком до виробників будуть наполягати на тому, щоб вони ставили ті чи інші рішення безкомпромісно, без варіантів.
Що буде після цього заходу?
Після цього заходу ми будемо, як і при попередніх, поширювати інформацію щодо ефективних рішень в нашому закритому ком'юніті з військовими. Це перше. Друге, ми будемо продовжувати роботу фокусно з рядом виробників, по тому, щоб вони дійсно добігли до необхідного рівня. Ну і в процесі постійно будемо покращувати. Динаміка розвитку фантастична. Від місяця до місяця йдуть якісь покращення. І їх треба постійно, постійно впроваджувати і важливо пушити.